В Україні на сьогодні вже другий рік триває загальна мобілізація, яка була оголошена через повномасштабне вторгнення Російської Федерації. В цей час деякі чоловіки мають право на відстрочку від призову, в тому числі і ті, які отримали бронювання від підприємства, що відповідно до статті 25 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, відповідно бронюванню підлягають військовозобов'язані, які працюють в органах державної влади, інших державних органах, органах місцевого самоврядування, у разі якщо це необхідно для забезпечення функціонування зазначених органах, на підприємствах, в установах і організаціях, яким встановлено мобілізаційні завдання, замовлення, у разі якщо це необхідно для виконання встановлених мобілізаційних завдань, замовлень, на підприємствах, в установах і організаціях, які здійснюють виробництво товарів, виконання робіт і надання послуг, необхідних для забезпечення потреб Збройних сил України, інших військових формувань, на підприємствах, в установах, організаціях, які є критично важливими для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення в особливий період. Критерії і порядок, за якими здійснюється визначення підприємств, установ і організацій, які є критично важливими для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення в особливий період, визначається Кабінетом міністрів України. Тобто я вам можу сказати, що відповідно до бронювання, якщо є лист у військовозобов'язаного, що підприємство є критичною інфраструктурою, то він з ним спокійно йде в ТЦК. Аналогічні положення наведені у пункті 1 порядку бронювання військовозобов'язаних за списком військовозобов'язаних під час дії воєнного стану, які затверджені постановою Кабінету міністрів України номер 76 від 2023 року. Так, в Україні можливо забронювати працівників благодійних фондів під час мобілізації за умови, що фонд відповідає певним критеріям. Це питання є досить актуальним і багато хто до мене звертався із питанням, чи можна забронюватися від благодійних фондів. Так, можна. Згідно з постановою Кабінету міністрів України номер 683 ще від 2023 року бронюванню підлягають працівники благодійних фондів, які займаються гуманітарною діяльністю в зоні проведення антитерористичної операції АТО та або на тимчасово окупованих територіях України, надають допомогу Збройним силам України, Національній гвардії України, іншим військовим формуванням України, створеним відповідно до законів України, поліцейським формуванням, їхнім воєнізованим підрозділам цивільного захисту, які забезпечують життєдіяльність населення на територіях, де ведуться відповідно активні бойові дії. Тобто Як ми розуміємо, не тільки підприємства, наприклад, комунальні можуть забронювати своїх працівників, а й благодійні фонди, які надають допомогу, можуть також забронювати своїх волонтерів. Юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців також, які забезпечують роботу критичної інфраструктури, виконують мобілізаційні замовлення Збройних сил України, Національної гвардії України, інших військових формувань України, які створені відповідно до законів України, поліцейські формування, їхні воєнізовані підрозділи і підрозділи цивільного захисту. Що ж потрібно для бронювання волонтерів благодійного фонду? А для бронювання волонтерів благодійного фонду необхідно подати до відповідного органу державної влади наступні документи: заяву про бронювання волонтера, копію установчого документа благодійного фонду, наказ про прийняття на роботу відповідно працівника-волонтера, довідку про те, що благодійний фонд відповідає зазначеним вище критеріям, тобто працює із ЗСУ, надає допомогу на окупованій території, місцях проведення антитерористичної діяльності. Також важливо зазначити, що бронювання працівника не гарантує його звільнення від мобілізації. Остаточне рішення про те, чи буде мобілізований працівник, приймає, на жаль, військова комісія. Щодо отримання більш детальної інформації про бронювання взагалі працівників благодійних фондів, я раджу самим благодійним фондам в першу чергу звертатися до Міністерства оборони, Генерального штабу Збройних сил України, військово-облікових комісаріатів за місцем проживання. Що можу сказати відповідно із практики бронювання і співпраці декількох територіальних центрів комплектування соціальної підтримки із благодійними фондами, оскільки у нас є ряд клієнтів, у мене особисто є також благодійний фонд, то керівник благодійного фонду звертається до ТЦК, подає відповідну звітність про те, скільки в нього є працівників, і вже так само керівник благодійного фонду подає акти, які існують між військовими частинами. Наприклад, це може бути поставка авто, можливо, це надання якоїсь гуманітарної допомоги. Все це має бути підтверджено обов'язково документами. І якщо керівник благодійного фонду всі відповідні документи подає до ТЦК, то комісія може прийняти рішення про відповідне бронювання певної кількості працівників даного благодійного фонду. Всім керівникам благодійних фондів раджу цим скористатися, обов'язково звернутися, зайти на сайти Міністерства юстиції, Збройних сил України. І з урахуванням того, що ви дійсно допомагаєте нашим хлопцям, Збройним силам України для того, щоб отримати перемогу, ви можете відповідно оформити ним бронювання. Я сподіваюся, що дане відео було корисне всім керівникам благодійних фондів. Також хочу ще звернути увагу на те, що благодійний фонд обов'язково має бути зареєстрований в Міністерстві соціальної політики як організація, яка відповідно здійснює волонтерську діяльність. Там є перелік, про це потрібно подати заяву Міністерству соціальної політики. Ось тому я сподіваюся, що дане відео було корисне. Якщо у вас виникнуть питання, то дзвоніть нам, телефонуйте. Також не забувайте про наш телеграм-канал «Все обов'язково буде Україна».